Сьогоднішня Євангелія, в якій Ісус зустрічає Вартимея, сина Тимея, як написано, убогого сліпця. І цей сліпець потребує прозріти. Він не потребує побачити, він хоче прозріти. І те слово, якого він нас вчить, цей сліпець, то він знає, ким є Ісус, бо він каже: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». Це може бути, брати і сестри, одна з найкращих молитов також для нас. Він кричить і молиться навіть тоді, коли йому кажуть «замовкни», навіть тоді, коли йому погрожують, навіть тоді, коли ніби Ісус не звертає на нього уваги. Все ж таки Ісус його чує і приводять його до нього, і він отримує те, чого він прагнув. Брати і сестри, добре, щоб ми мали таку молитву і таке бажання, як цей сліпець з Єрихону, щоб ми також неустанно кликали: «Ісусе Христе, Сину Давида, помилуй нас».